Сьогодні ми навчимося робити фотографії та виділяти їх у PowerPoint. Давайте почнемо з порожнього слайда та додамо зображення. Скопіюйте слайд і перейдіть до першого слайда. Форматувати зображення, видалити фон. Позначте червоним кольором все, що ми хочемо видалити, і позначте зеленим кольором все, що ми хочемо залишити, тобто автомобіль у цьому випадку. Він не обов'язково має бути ідеальним, вам просто потрібні приблизні контури та кольори автомобіля, оскільки більшість коліс все одно чорно-білі. Перейдіть до другого слайда та зробіть зображення чорно-білим, а потім додайте жовтий автомобіль поверх нього. Це вже виглядає досить гарно, але щоб зробити його більш помітним і додати текст, перейдіть до формат, художні ефекти та розмиття. Давайте додамо трохи розмиття фонового зображення. Знову відцентруйте автомобіль і перемістіть кольорову картинку на передній план. Ви можете видалити оригінальний слайд і додати перехід до другого слайда за допомогою Fade. Збільште трішки час і давайте подивимося. Це дає вам ефект чорно-білого перетворення зображення в PowerPoint. Тепер давайте додамо трохи тексту, оскільки ми працюємо з трьома шарами: шаром розмиття фону, переднім шаром жовтої машини та текстовим шаром між ними. Введіть «Ласкаво просимо», змініть шрифт і зробіть його білим, помістіть його по центру між двома шарами. Таким чином автомобіль стоїть перед літерами. Це виглядає дещо плоским, тому додайте до тексту тінь. Зробіть те ж саме для автомобіля, щоб тінь падала на текст. Виглядає гарно, давайте переглянемо. Ось так ви можете робити красиві слайди в PowerPoint. Більше уроків та безкоштовних шаблонів у мене в Телеграмі, посилання у шапці профілю. Дякую за перегляд, обов'язково поставте лайк і підпишіться.